коли я граю, У мене mm. там типу, нормальна якась, ну, типу, локалізована система, я там нормально пишу з офіційного клієнта українськими літерами без жодних проблем. А коли на Вінді граю, то така от фігня відбувається. Ну, нормальної локалізації немає. І, і біда. Mm. Ну то ж. Вони ж, певно, так і робили. А, та? Під Unix. І на це Java. Та коротше, то таке треба розбиратися, я не дуже хочу це вникати. Так, лишилось, що 13 плавиться і 2 ще мають. Вже є 2 нагрудника. Два нагрудника це хорошо. Все по штанах і все. Так я чую лаву. І до речі, це вже офігенно низький рівень. Що мені подобається. Офігенно низький? Ну у мене вже. 20y20 20 вже майже. Йома, я це так близько. Та то так подається, насправді. А ну зачекай, а зараз ти мене бачиш? Ну. ну. тип... а, ну так, ти ж мене бачиш. Сість 7 діно, я думаю, що. Ну, речі, якщо щось. Набрати краще відро з водою на лаву. Чи будеш брати лаву? Краще відро з водою. А, ну тоді я йду наберу. До речі, чи там вже день? Ну нам поки що нема сенсу виходити, на двіршу на робити нам. А ти їсти маєш? Е, маю ще два м'яса, і в мене повний повністю повний цей. А. Як подон тоді з холі тут робив, щоб. Так. Так, я щось не бачу жодної печери, я вже. Який це рівень? 20-й в мене рівно. Mm, то непогано. Так, тут ще вугілля, але я не бачу, не думаю, що нам ще треба вугілля. Так, одні штани я вже думаю краще вже робити кірку. З чого? Заліза? Ну. Може знайдеш щось вже цікаве. Може найду, а може ні. О, теж нарубався десь. Ах, хлопці, хлопці. А шукай. Ні, я не думаю, що так швидко. Ну, от реально десь за годину ігри вже починає надоїдати, і ти вже починаєш такі всякі пішки. вбивати, так дивися, не собі не людям. Але тут теж, типа, ну, без броніка йти так за. Ой, блін. Хоча б, ну, принаймні людина, ну, яка йде вбивати, вона вже має залізний сет, це точно. Ну я вже йду вбивати. Маєш залізний сет. Так, у мене 14, я не бачу жодної шахти, і це не напрягає мене. Так, акуратніше, бо так зараз ненацька, так. Я а Така щелена, йпт. О, щелена, я б хотів ще, вщелена це прикольно. Я б не хотів там лави дофіга і. Ну так що, заливаєш лаву водою і потім. Водою, в тебе є вода? Ну, поки нема. Йо-моє, склет! Закрий краще вхід і. почекай поки. Та він під деревом стоїть. Да, болт на нього. Не виходь. А знайдемо в печері воду, воду, це ж не проблема. Йомоє, я перелякався. Давай спускайся сюди, будемо шахту шукати, бо я типа, ну я вже копаю просто прямо. Дивись, тому, ми що... можемо, у нас є таки одна вода, але. Фу. Знайшов шахту. Аккуратно. Шахта це серйозна штука. Офієть, і там О, походу. О, Все, залізо велике. Стоп, що? Пропало? Та ні. Ага. Чуже, нам не вистачає одного заліза нашого дню штани. Це навіть смішно. Це кидало, нас Майнкрафт кено. Ох, ніфіга собі тут система яка. А ну тихенько я зараз послухаю, що нікого тут немає. Угу. Нікого немає. Вроді нікого немає. Так. Схрестимо пальці. Тобі кирки ж треба. Е, кирки мені не поки що є. Прикинь, яку я класну печеру знайшов. Йома йо. Тільки тут лави. не <рес> <Йо> меряно <-моє. рес> Просто Ну то я беру цю воду що з пшениці, я ж не буду зараз виходити. Ні, та не бери її, хай, хай росте. Та ж у нас є м'яс. Є курки дуже багато. Серйозно, не бери, ми зараз знайдемо воду, це не проблема. Крім того, у нас ще є. Якби в мене ще куча каменю, які я добув. Реально тут можна алмази шукати, а заліза куча. О, заліза, добудь. Якраз на одній ж, ж треба. ну, стоп, перед. А, миг перетворився на попіл. А кто сказал, что миг відіграється? Я думаю, что это сказал миг. И может еще кто Да я ну... на сервере с одним пацаном там спілкувался, и он а. сказал, что миг... <laughs> ну давай напишем так... Good Game. <laughs> <laughs> я бы прошлый раз подумал, что он смеется. Типа такие, типа... <laughs> а это типа Good Game. А. Так, зараз. Я так дивлюсь, я зламаю тут одну пічку. Щоб не, а, вд, не ламаю. бігати. М може там ще все закрите, щоб. Як security. Так, там печера. Ну мені тут сподобалось сподобався спал. Киллэт, от fucking shit. Перепрошую. Моза бич. Закрийся від нього. Так, він мене бачить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чекай, я ж тобі броню навіть не доніс! Зайди назад. Свалюю. звідси. Закрий бігом. Я закрив. <світ> Бляха упало. Там просто пропад. лава Та була. Броні. Бачу. Ну, там там просто була лава, і він міг в неї впасти, але я в кінці вже біг і помітив, що там є прохід. І він може в неї не впасти, а нормально пройтися. Бляха. Скелет, це так погано. Можна <світ> почекати, поки <світ> він де спавниться, звісно. Та тут буде довго. Хіба що ми вийдемо? Так, відійти звідси подалі. Так, він, походу, не знайшов прохід. У тебе є якийсь там ще план, як обійти. 에, та ми зараз щось придумаємо. Можна ну, не... що зараз одного по боках покупати, щоб знайти заліз. Так е, типу, як по прямілі ні. Я навіть знаю, де воно є. Тобто, по... Попри... Ні, та не можна так а, робити. Жаль. Ну це якось не цікаво. Ну тобто, ну, то, це бо... насправді дуже правильно, тому що та реально то, ти можеш. Маєш... Та то буде довго, але дивись, вони самі себе можуть вбити, так, купають. Бляха, де цей скелет, щось він не, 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 не повівся на мене. На тобі залізну кірку. <плес> ти розумієш, ти швидше знайдеш щось цікаве. А лука в нас немає? <плес> <плес> лук би зараз дуже поміг. То йдемо шукаємо того лука. <плес> Бляха, ж цим скелетом. Блін, тут скакати треба. А, я ж тобі хотів дати ще одну кірку. Так, і цей скелет. Ай-яй-яй, фісп. Підівся. Ай, фіспі, -пі. ай -фі ай-ай-ай. Та б їм? О, тепер 30. Хм. Mm. Так стоп, це Це напряжно, чувак. Я тобі кірку кину. А де він був? Він о там, де темно був. Дімай тут ще лава. Оце напряжно. О там, де темно, в кінці я там прокопав, він звідти вибіг. Я не знаю, куди він побіг. Будь дуже обережний. Він може десь забігти в боковий тунелі, бач, тут є прохід. Він міг по суті пройти до нас. Та ж там ззаді ще лава є. Ну то я не думаю, що він. Ти йдеш перший прокачаний зараз. Куди він пішов? Чекай, я ж так само подивився. Ну щоб зараз так ззаді. Знаєш, тут так лава. тут його немає. Треба перекрити, ту лаву далеко. Коротше так, я думаю, що це фіня. Не треба так зробити, щоб він туди не пішов. О, да. Отець ось треба так зробити, щоб він от сюди не пішов. Я його чую. Чуєш? Лаві. Я чув звук я дуже не люблю цей звук. Він не розуміє, а він не міг десь в бік. А давай тупо в бік покопаємо сюди. Але головне, щоб він десь. Чекай Хет... там Redstone. Нам якраз Restone треба поки що. Не, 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 не критично важливо, але треба. Ми щось плануємо, типу. Я Ці, так... Ні, та Redstone, типу, прикольний тим, що він Зілля посилює Ефект. Але да, нофіанам посилювати Зілля ефект, теж питання. Якщо ти один то вип'єш. А чи ж в тебе ж є порох? Так я. От якщо зілля срута фіну вийде. Якщо що зробити? Зілля. Ну да, я... треба його щось зробити якось. Ні, ну я в назир не дуже планую зараз йти. <свист> а зарайти. Ну але дивись, реально зараз. Е... А, точно, у нас немало масної кірки. Ну я таке ліпше зробимо меча. <свист> не треба нам кірку. Так я заді. Обережно. Я тобі, тобі відро кину. Я візьму то його, воду. Так, подивись. А, Зараз... стоп, лава. Йомой. Відійди, відійди. Від, тут непонятно, що тут далі. А далі нічого, це добре. Перекрий там лаву, щоб так спонтанно, не. Тобто перекрити лаву. Ну так щоб ми туди не попали, полю. <гас> Скелет я його бачу. Тікай звід. Він мене не бачить, він дуже далеко. А де він є? Він там, де ми стояли, де я казав, див, що він є. А він тут во. О. Бачиш його? Та ні, я. Ти ж закрив. Я можу так. О, але зробити. він може до мене дійти, походу. Мені чекай. не цікаво. А, я його бачу. Так, да, він тут з луком. Йо-йо-йо, він до мене побіг. Чекай, якщо щось за зазадді. Зараз спробую. Я закрив. Йо він таки в мене попав. Хай йому грець. Півтора? Да. Як він тебе попав. А Та що ж... ти там робиш? Я ж пробував підкопатися, ймо. А де він є? Він впав в лаву? Ні, я його ще добиваю тут. А, мені а, є, варто є. виходити, що він зараз мені запустить читшок в голову. Чекай, чекай. Я стій, стою, стій, що там. Він ще зараз ще раз мені його вдарить. Так, да, все, можемо ходить. Фу. выходить. Але... Ну, то, что пихается. Ні, ну півтора, да. Ты бое броник? Ты. Да, в мене грудный кик. Ну то давай я піду. А тут. Ох, тут заливати це все водою и тупошка аталмазы. А, е, я, я, я йду там воду візьму. Давай. І прикрый ту всю лаву. Ой, тут краще Бо Спонтанно. А, ти закрив? То ж там ската. Маркос. А. Рифл. Мы там разом. Та вони, погоду там. скелетом чи з ким? вони там теж дрюкаються. Так, Домо, все, тут вже, я. Чуєш? не нагадує перший сезон. <laughs> да, Що, ага. так... ти взяв воду? Та ж закривай. О, офігеть, пішли. Став. О, став, став, то важливо. Я не хочу сзади склета зустріти. Це <laughs> зомбі. Та вони так близько не заспавняться. Ну кріпер може. Кріпер обшив. Кипер, да, на хардкорі може. Крипери обнагаліли. Стоп, чую склета? чую. Це капець. він вгорі. Ну то поки що йдемо. Я просто перекраюсь в тому, що його нема за спиною. Бо коли будемо тікати, це стрмно. Та якось відіб'ємося. А тут ще кінець. Та давай це каміння зніметься, занесемо по кутах, подивимося, може з ним щось ховається. Я не думаю, що це заборонено робити. Та я тож, не так далеко. Треба заставити контролю. Просто кути перевір, чи немає по кутах, можливо, щось таке. Може і залізо, можки селматики. Я тобі купали. був кинув просту кірку, ти маєш? А, добре. А, що, що я тобі допомагаю. Тут Та, може ск... ще... Скелети я чую дуже. Та далі будемо далі купати, якщо не тоді? Ну то можна купати одну злодаю, бо тут є заліза. лава. Ну, лава може бути. Залізо? Так, а тут дуже стрьомно, якщо зараз зверху впаде скелет. Та не парься. поки що ще. А стоп, там що дира? А. Ти так думаєш? Ми можемо вже зробити свій повний комплект броні? Так. Я добуваю ще. Стоп е тут. Заліза. Ти там акуратно, бо тут цей ...вже... починається. А, тут тут уже шахта, чувак, акуратно. Тут цей, гравій. Боже Ендерман, як ти мене налякав? Йомон! Стоп, у нас є я. по цьому. Я тобі букину. Кого? Та є в мене така штука, да. Привет, тендерман! <laughs> Ні, я. коротше, попробуй, він... попробуй його впит. Поправляй його Та ну нафіг, ти шо, в нього один удар він зносить до як не, не чіпаю. А, та ж таково. А. Ну а якщо він зараз телепортнеться звідси кудись, як ти потім будеш звідси виходити? Льохко. Ти потім тут стояти, будемо чекати, поки типа хизить. Не не чіпаю, чесно. Я ж дуже не хочу стрім. грати з цим. Це капець як стрм. Та зніми її нахерти на цей, ну Просто йдем від нього. Ну зараз ніч. Ідем від нього, пішли, тут нема що робити. Де ти казав, шахта є? Я не казав, а. Я думаю, що тут граві вверху там шахта є. Й. А там скелет, я не хочу тут. Я краще би прямо покупав. Тут так ми зробимо. <laughs> а що так можна? Де, да, прямо? Ну. ну, у нас закінчилась шахта, що ми маємо далі робити? Маємо далі, прямо <laughs> шукаємо ще якусь шахту. <laughs> так. Логічно, логічно. Так. Ну тут насправді це. А ну, яка це висота. 12. Трохи треба трохи вище знащить. Навпаки, вище, тому що нижче, ймовірність випадання шахти доволі низька. А от вище, отут, ну типу тут, десь на 16-му. Там ці лавові озера. Але ми шукаємо шахту, ну не. Ні, я серйозно. Про це, що типу нижче лавові озера, це. ймовірність їх набагато вище як-то міг. Так, де цей скелет? до речі, в мене є залізо. Давай я якраз пічку схопив був. О, давай я теж тобі дам заліза. в мене є. А ти яблука з собою носиш? Так. О, це добре, ти там їх не лишив. А там а, давай все. Я тобі 14, та... мене ще заліза, є. Ну то давай. Ну, то якраз в... можна вже сет так, робити. Сет крафтити. я моя. Знову. Так, знов чую лаву. Знаєш, що буде найобійніше? Якщо нас знайдуть в шахті і нам капець. Ну і що? Ну бо в шахті лава. Ми так. не здамося так просто. Я здаюсь, але Ми я Ми втопимо суперника в лаві. Ти в світлі, бо це розкован. Ризиковано. Шарі, де де шахта. Ну, то я тобі поможу трохи. Всяким воно там плавиться. О, до речі, в нас є кістки. Є кістки в нас? Да. Ох, як Це фігенно. Оце дуже гарно. Це дуже гарно. У мене навіть є росток тут. А Взагалі треба з собою все носити. Смислу лишати взагалі нікого не бачу, ніде. О! О! Це його зомбі є. А, да, може бути. Ні, nee, він згорів. Ні, nee, він згурів. тупився в лаві. Це було, до речі, перше, що я подумав, що в нього проблеми з лавою. Та ні, nee, він загорівся стоп. Та він згорів. Ви ah. ще згорів до смерті. А, ну супер. Мінус один. Ну, напишу йому good game. Чекай. <laughs> Bad game. <laughs> ah. Я правильно написав? Not bad, ну нормально. А ні, не, не по неправильно. А ні, правильно, правильно. Коротше, я, знаєш, Короче, я, знаю, що в мене. Ж... Англійська це така. Падон, один ХП втратив. Чекай. Дивись, вони вже читають. А, от як, от як правильно писати. Доктор. А, ні, десятку має? Ого. Як... А мік что ноль? Міксо вилетів? Та же давно. А, я щось стикаю. Чи ж. Як правильно писати? я щось не так написав? По-моєму, через A треба писати було, а не через І. А ти подивись, як я написав. Та ладно, фіг з ним, йдемо далі. Треба шахту знайти, я вже затовбався тут ходити писати. Так, нам головне, що тут зараз склет затяг не Тому я тут стою. Так, так ми зараз не Порушуємо правила, ми шукаємо печеру. Так, пояснім. Не, не було, типу, умови, на якому рівні треба шукати печери. Ми шукаємо печеру саме цьому. Тим більше, кажемо, що верграємо. Том ще да. Пляха, але я, до речі, реально мене само підхарює. самопідхарює. міг задовався стояти на спавні. Так. А це обідно, капець. Це реально обідно. обідне. Ну, що є там напарник, то що я. А, в... а в... де є, як я напарник. Шо? А Гучі тоже здох? Ну, так, він ж цей. І а ми... ні, чи Гучі грай, я, я не знаю. чи його пустили А, а Гучі. У ну, нього десятка, але він точно втрачав вже ХП, так що я. Думаю, але що... Ж дивися, мій коли то в нього там. А він, певно, типа знаєш цей. Не... розпаунивсь. Може бути. Ну, я роблю собі штани і. певно, mm -hmm. ми вже собі можемо броню доробити. Так, доробляй, дробляємо броню все. Йдемо на противників. Ну, в цій ситуації, до речі, це цілком реальний варіант. Бо в нас же все є. Я да, на все каплів не маю. сильні суперники постраждали, а в нас майже повний ХП, то типа це нормально. Так, майже. Але було б ж таки добре лукнути. Дуже було б да, так. Да, от лук реально нам поміг би. Я якраз снайпер. Бляха, а я так насправді хочу знайти трейл мазить, зробити кирку і піти в пекло. Twitch, це моє дитинство. Ні, та це круто, на хардкорі піти в пекло, я ніколи ще не ходив. Та й ну, там певно гасти ти Та гасти це не більше. Чувак, я тобі ззаді кинув цю. Ти дивися акуратно, бо гравіт це така підла штука. Так, я, я, я теж акуратно. Так, тут О, заліз. на. Але я просто не бачу сенсу, починав воно питати. Ну, хоча, да, берем, берем. Ну, головку. Залізу треба, чувак. Де, де ти що мені? А, кинув. А ти тапочки мені не зробив? Тапочок, що немає цього. А, ти ж немає заліза? Блін, що це тебе за звуки такі? Я щось нарекався. Та то нічо. Так, печера, печера. Угу. Нема. Давай, я сюди піду. Ти йди, я ще йду там, переплавлю. Угу, давай. Я піду, щось покупаю. Печера. Ну що зараз сервер не кикнул? І ми так наверху. Не ну, а вдруг щось там, перезагрузка. Mm -hmm. Ні, та так мало, ти шо. Та можливо. Так. Ну шо, давай будемо залізним копати вже. Ну. А стоп, я маю? Чекай. Я теж маю. То цей трох рицум. Вугілля мені потрібно, тому що в мене розмір. Та я вже заберу, не нашу, не бігай. Я такий мінімальний свій запас буду мати на всяк випадок. ще залізо. Так, чекай, треба ногою світло виключити. Сильніший. Ну. Так. Я тобі вже таки дороблю цю броню. Мені ж треба два заліз. У мене, до речі, є вже, у мене є три заліза. О, непогано. Іду я... тобі, віддам його. Я йду тобі капці дам. Ох, ніфіга, що ми вже прокопали. Чуєш, <рес> Це все легально. Нє, та я вже сам здовбався, я би вже походив десь по якихось печерах, а тут щось вообще. Ти бо там так все наткнешся на цю. А, я тобі таке дам відро. Ні, я так хочу знайти оцей. Якраз ущеленом, ну. Воно... не напрягає. <рес> Ну на тобі воду, раз ти так стараєся, має тобі щось бути. Ладно, окей, я вже схарився, треба купати десять. О, десь падон. Та, падон. Падон, А, ні, то вже Димон. <схід> Подиви, вони вже майже всі побиті. <схід> <схід> ну, це ж кажу, це на, тут нічого ще не означає. вони <схід> ще можуть все виправити Головне, <схід> що зараз такий один склад не виправив всю ситуацію на місці. Так, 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 так. Так. Ой, я чую павука. ти чуєш? Ні. А можеш там покопати трошки знайти, може десь вхід знайдеш до нього? ні чувак. Я б. О, стоп.